З бездротовим датчиком обертального руху PASCO ви можете фіксувати обертання об'єктів і бачити, як їхній рух змінюється з часом, візуалізуючи обертальну кінематику так, як ніколи раніше. Бездротовий датчик обертального руху PASCO дозволяє легко вивчати обертальний рух як якісно, так і кількісно. Він оснащений трирівневим шківом і має кутову роздільну здатність нуль цілих вісімнадцять десятих градуса. Датчик підключається бездротово через Bluetooth або за допомогою ю ес бі, тож ви можете легко використовувати його з програмним забезпеченням SPARKvue або PASCO Capstone. Давайте підготуємо наш експеримент. Ми будемо використовувати бездротовий датчик обертального руху разом із машиною Atwooda, щоб дослідити обертальну кінематику та графіки руху. У нас є дві підвішені маси – сто грамів і сто десять грамів, з'єднані мотузкою, що проходить через систему шківів. Ми використовуємо бездротовий датчик обертального руху, щоб виміряти обертальний рух шківа під час руху мас. Ми відпустимо важчу масу сто десять грамів і дамо гравітації потягнути її вниз. Яким, на вашу думку, буде виглядати графік кута залежно від часу? Давайте почнемо збирати дані у SPARKvue і подивимось. Ми бачимо, що рух утворює параболу. Це тому, що існує ненульове сталий кутовий прискорення, коли важча маса рухається вниз, що змушує шків обертатися за годинниковою стрілкою. Але що, якщо ми хочемо зрозуміти поступальне положення маси сто десять грамів? Ми можемо змінити осі графіка, щоб відстежувати положення замість кута. Тепер ми бачимо, що графік положення також є параболою, що відображає сталий прискорення. Оскільки як обертальний рух шківа, так і лінійний рух маси пов'язані між собою, ми бачимо, що обидва графіки мають однакову форму. Програмне забезпечення PASCO автоматично обчислює поступальний рух, використовуючи вбудовані дані про довжину кола шківа, яку можна змінити у властивостях налаштування обладнання. Тепер давайте подивимося на графік кутової швидкості. Графік утворює пряму лінію через рівномірне кутове прискорення. Що зміниться, якщо ми надамо важчій масі початкову швидкість вгору?
Зверніть увагу, як обидва графіки є лінійними з візуально схожим нахилом, що відображає кутове прискорення. Але зверніть увагу, що у другому запуску початкова кутова швидкість вже є. Рух починається у позитивному проти годинникової стрілки напрямку, але сповільнюється через силу тяжіння від маси. Коли рух зупиняється і змінює напрямок, обертання тепер відбувається у тому ж напрямку, що й кутове прискорення за годинниковою стрілкою, тому шків починає прискорюватися. Ми можемо визначити кутове прискорення, знайшовши нахил графіка. Наше кутове прискорення становить приблизно мінус дев'ятнадцять радіан на секунду в квадраті. Існує багато можливих експериментів, які можна провести з бездротовим датчиком обертального руху PASCO. Від обертальної кінематики до кутового моменту цей датчик ідеально підходить для практичного навчання. Для ще більшого вибору експериментів ознайомтеся з аксесуаром PASCO Rotational Inertia Accessory для глибшого вивчення моменту інерції та кутового моменту. Щоб дізнатися більше про експерименти та аксесуари, відвідайте сторінку продукту датчика на pasco крапка com. Дякуємо за перегляд і бажаємо цікавих експериментів із бездротовим датчиком обертального руху.